Що ви бачите, коли виглядаєте у вікно? Вулицю чи двір? Або, напевне, ліс? Я бачу червону цегляну стіну в метрі від вікна, абсолютно незворушну і безмовну кам'яну брилу. А чому віддаєте перевагу на вечерю? Напевно, домашній, з любов'ю приготованій мамою їжі. А можливо, ви маєте в своєму розпорядженні кошти і в змозі провести вечір із близькими в ресторанчику біля будинку. Знаєте ці недорогі піцерії, наприклад. У мене на вечерю часто, завжди, дають картоплю. Часто, тому що іноді вона сублімована. Останній рік так точно – картопля і чай. А дозвілля, як організовуєте своє? Прогулянки, навчання, робота над собою? Тут я з вами повністю солідарний, 16 годин майже безперервних прогулянок, навчання і роботи над собою в камері площею 14 метрів квадратних. А коли нудно, ви, напевно, слухаєте музику, дивитеся YouTube, розмовляєте із друзями. Я часто впираюся головою в стіну і намагаюся сфокусуватися бодай на якійсь вартій увазі думці. Або співаю 20 затертих до дір пісень, проспіваних на теперішній момент незліченну кількість разів. І останнє. Як часто розмовляєте із рідними? Важко переживаєте, коли вони довго не відповідають? Мій ліміт – один лист на 2 тижні. Уявіть, ви пишете повідомлення з розумінням, що відповідь на нього ви отримаєте у кращому випадку через тиждень. Це моя реальність. А цей лист про те, де ми і як ми. Appaz Qurtamet, 5 листопада 2024 рік.